Але все-таки, через те, що я молодий, активний, мені от скоро вже 27 років, є, знаєте, все одно це от бажання дати жарку. Є бажання дати жарку, і, знаєте, пацани, є оцей момент, коли ти приїжджаєш додому, коли ти їдеш кудись з якогось іншого міста, і ти знаєш, буду їбатися. І будеш трахатися. І я їхав з одного виступу в Івано-Франківська, повертаюсь додому, я приходжу додому, моя дівчина спить. Просто спить, нікого не турбує. Я думаю, вона не в курсі про мої плани, але думаю, ну нічого страшного, здивую її, піду помиюсь. Виходжу з душу, вона досі спить. Але думаю, я знаю, як її зашевелити. Я починаю до неї приставати, вона до мене розвертається і каже: «Козаче, 3 години тривоги, по Львівській області літали шахеди. Мені було похуй, я спала. Ти думаєш, ти об мене 2 рази шаблею потерся, я тобі що тут, цирки показувати буду? Жінці в 8 годині ранку на роботу вставати, ти теж маєш совість». Ну, я подрочив, ліг спати. Я